Сьогодні я грати в Super Bear Adventures. Заходимо на, на як? На ак, ну, який у вас. М. І йдемо. Ну, як його? Йдемо, наприклад, вверх. Хочу погуляти вверх. Я вроде проходив його сьогодні ж. О, коли та лава все. Ну, я пройду це, тому що я таке не проходив. І я получу токен, у мене буде два цілих. Ви думаєте, два токени? Ну, це дуже мало, типу, це ж дуже мало. В грі це не мало, це взагалі достатньо. Типа можна нормально гуляти. І можна щось купити даже. З таким количеством токенів. Тепер куди нам? Нам треба аж туди. Добре, значить, нам треба те дерево. Фух, да. Тепер ми йдемо на це дерево. Ой-ой-ой, ми впали. Треба нам ще раз це проходити. Тепер ми стрибаємо так. Тепер ми опять. Ми, значить, вам, наверное, не видно. Просто я сейчас так поставлю. Ні, не отак, а пускай отак посередині. Тепер я зараз пригаю. Пригаю. У мене останнє життя. Треба мені на хату. Фух. Тепер треба нам, мабуть, йти наверх. Тепер ми йдемо по цим хаткам. От сюди наверх. Я так думаю. А, ось воно. Все. Ми пройшли. Ну, я думаю, що вже нормально. Ми пройшли за дві минути. І це, я не знаю, що більше робити. І в слідчій серії про Супербьор я зніму щось прикольненьке. Я поки що не знаю, пишіть в коментарях. Всім пока.